Лисичка-кума. Був собі вовчик-братик і лисичка-сестричка. І задумали вони взяти чесно працювати. Знайшли собі нивку поля і змовилися посадити на ній картоплю. Вранці рано вибралися обоє до роботи. Ямки робити та картоплю садити. Дома поснідали, що у них було, а щоб по повідні не бігати додому, взяли відразу з собою обід і полуденок, глечик меду і кошик паляниць. Поклали страву між корчі, а саме взялися до роботи. Копають, копають, та лисиці швидко наскучила чесна праця. Нібито копає, а сама думає, як би то вихопитися та в корчі медку підлизати. Ось і на далекому болоті поміж тростиною загукав гук на все горло. Губ-губ, губ-губ. Зараз, зараз, сватонько, скрикнула лисичка, немов бо тут її кликають. І вже кинула мотику та й збирається йти. А куди це ти, лиско? Питає вовчик-братик. Хіба не чуєш, сват Гук мене кличе. Та чого? Ми ще з ним учора балакали, бачиш, він мене просить за куму. Ага, коли так, то йди, тільки не барися. Я хутко повернуся, мовила лисичка. Копай собі свій загонець, я тебе здожену. Побігла лисичка в корчі, зараз до горщика. Поїла добрячу меду, закусила паляницею, все чистенько позав'язувала, облизала та йде до вовчика. Спишно водячи хвостом. Звичайно, кума. А що, вже прийшла? Питає вовчик. Та вже, мовить лисичка. А що там народилося? Хлопчик? А як же його назвали? Початочок. Ото ім'я, я ще такого не чув, мовив вовчик. Лисичка нічого не мовила, але взялася пильно до роботи. Може, так минула година, а може, й дві. Знову лисичці захотілося медку підлизати. І ледве гук з болота загукав, а вона на весь голос кричить: «Зараз, сватуню, зараз!» А то що, лисичко? Питає вовчик. Та бачиш, там друге дитинятко у свата народилося, ще раз за куму просить. Ну що, колись просить, то йди, тільки не барися. Я хутко, вовчику, мовила лисичка, та й шмих у корч. Зараз до горнятка наїлася добре меду, паляницею закусила, так що з їхнього спільного полуденку мало що й залишилося. Та й вертається до вовчика.
От ти вже тут, та вже. А що ж там народилося? Та дівчинка, а як її назвали? Серединка. Ото, я ще й не чув такої назви, дивувався вовчик. У гуків, вовчику, всі такі незвичайні назви дають, на те вони голосні птахи. Попрацювали вони з годину, і знову лисичці запах дуже медок. Ледве тільки гук загукав із тростини, а вона кричить: «Іду, сватонько, іду!» Ти куди йдеш, лисичко? Хіба не чуєш, що сват іще раз за куму просить, мовила лисичка. Що за диво, що він тебе так часто за куму просить, мовив вовчик. Бо мене дуже любить, вовчику. Ну, то йди, та не барися, треба роботу кінчити. Я зараз тут буду, вовчику, роби, не бійся, я своє зроблю. Побігла лисичка до корча, вийняла решту меду з горщика, схрупала решту паляниць, усе поперевертала та йде до вовчика. О, що вже прийшла? Та вже. А що там народилося? Питає вовчик. Хлопчик. А як же його назвали? Остаточок. Ну що, хай росте здоровий. Копали так, копали аж уже й полудень. Вовчик давно зголоднів, та все якось соромиться признатися. А далі кинув мотику та й каже: «Ну на, тепер досить, чи не пора обідати?» Певно, що пора, вовчику братику, мовить лисичка, а сама нібито копає, пильнує роботи. А ти ж не голодна? Та ні, вовчику, йди ти сам пообідай, мене там погостили. Пішов вовчик у корчі, дивиться, ого! Горщик порожній, аж вилізаний від меду. Кошик перевернений, а паляниць ані крихти немає. Аж тепер зрозумів, куди це лисичка-сестричка так часто ходила. Аж тепер йому вияснилося, як то вона своїм похресникам чудернацькі імена давала. Ах ти ж така та така погана лисиця, скрикнув вовчик. Хочеш мене роботою й голодом на смерть заморити, а сама всю страву пожерла? Чекай же, я тебе за те саме розірву і на обід згамкаю. Почула лисиця вовчиків крик, побачила, який він біжить злосливий та недобрий, і не чекала довго.
Накивала п'ятами до лісу, а в лісі шусть у першу норку, яку надибала під корінням старого дуба. Думала, що сховається зовсім, але вовчик таки встиг побачити кінчик її хвоста, як лисичка втягала його до нори. Прибіг та й кричить: "Ага, ти тут! Вилізай мені зараз, не сховаєшся від мене." Та лисичка не дурна, сидить у норі, ані пари з рота. Не озиваєшся? Добре, чекай лишень, я тебе дістану. Скочив вовк, виломив довгу клюку, застромив у нору та шпорпає. Думка була вхопити лисичку за ногу та й витягти на світ білий. І оглянутись не встигла лисичка, а клюка хап її за ногу. Нора тісна, і вовк, почувши, що щось зацепив, потяг клюку, що є сили. От лисичка, хоч і як мурашки поза плечима бігали, почала реготатися та й кричати: "Ото дурний, зачепив дубовий корінь та й тягне, думає, що мене за ногу вхопив. Тягни, дурню, тягни." Почувши це, вовк відпустив лисичину ногу та й почав знову шпорпати клюкою, поки не зачепив справді за дубовий корінь. "Ай-яй-яй, моя ніженька!» – закричала лисичка, а дурний вовк з радості як почав тягти, поки сам не змучився і клюки не зламав. Тоді плюнув і пішов геть, і зарікся з лисичкою мати будь-яку справу. Мудра дівчина. Було собі два брати, один убогий, а другий багатий. От багатий колись і зласкався над бідним, що немає той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову і каже: "Потроху відробиш мені за неї." Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стала корова. Він і каже вбогому братові: "Віддавай мені корову назад." Той каже: "Брате, я ж тобі за неї відробив." "Що ти там відробив, як кіт наплакав тієї роботи було, а то таки корова, віддавай." Бідному шкоду стала своєї праці, не схотів віддавати. Пішли вони позиватися до пана. Прийшли до пана, а панові, мабуть, не схотілося роздумувати, хто з них правий, а хто ні. То він їм і каже: "Хто відгадає мою загадку, того й корова буде." Кажіть, пане. Слухайте, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе? Завтра прийдете і скажете.
Пішли брати, багач іде додому та й думає собі. От дурниця, а не загадка. Що ж я ситніше над панські кабани, пруткіше над панські хорти, а миліше над гроші. Ге, моя корова буде. Бідний прийшов додому, думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка Маруся. Вона й питається, чого ви, тату, зажурилися? Що пан казав? Та тут, дочка, таку пан загадку згадав, що я й не надумаю, що ж воно таке є. А яка ж загадка, тату? Маруся питає. Та така, що є в світі ситніше, пруткіше, миліше над усе. Є, тату, ситніше над усе земля мати, бо вона всіх годує й напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Чи ба, каже батько, адже і справді так, так же я панові і казатиму. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан їх і питає. Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішить, та й каже: ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти, а миліше над усе гроші. Брешеш, брешеш, каже пан. Тоді до вбогого, ану ти. Та що ж, пане, немає ситнішого, як земля мати. Вона всіх годує, напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше, що на світі, пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз куди хочеш перелетиш. Так, ну а миліше, питає він. А миліше над усе сон, бо хоч як добре та мило чоловікові, а все покидає, щоб заснути. Так усе, говорить пан, твоя корова, тільки скажи мені, чи ти сам це повідгадував, чи тобі хто сказав? Та що ж, пане, каже вбогий, є в мене дочка Маруся, так це вона мені так навчила. Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала? Стривай же, на тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, вигодувала і щоб твоя дочка зарізала трьох, спекла на снідання. А ти, поки я встану, щоб приніс, бо я дожидатиму, а не зробить, то лихо буде.
Іде сердешний батько додому та й плаче. Приходить, а дочка й питає його: "Чого ви, тату, плачете?" Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та казав, щоб ти посадила на них квочку, та щоб вона за одну ніч вилупила і вигодувала курчат, а ти щоб спекла їх йому на снідання. А дочка взяла горшечок каші та й каже: "Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і щоб він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати тих курчат, що їм треба вилупити з цих яєць". Приносить чоловік до пана ту кашу і віддає, та й каже: "Отак і отак дочка казала". Пан дивився, дивився на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові і каже: "Неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна, а не зробить, то буде лихо". Іде додому той чоловік і знов плаче. Зустрічає його дочка й каже: "Чого ви, тату, плачете?" Та бач же чого, ось пан дав тобі стеблинку льону, та щоб ти його вимочила, висушила, пом'яла, спряла і виткала 100 ліктів полотна. Маруся взяла, ніж пішла і вирізала найтоншу гілочку з дерева, дала батькові та й каже: "Несіть до пана, нехай пан з цього дерева зробить мені гребінець, гребінку й днище, щоб було на чому прясти цей льон". Приносить чоловік панові ту гілочку і каже, що дочка загадала з неї зробити. Пан дивився, дивився, узяв та й покинув ту гілочку. А сам думає: цю одуриш, мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім думав, думав та й каже чоловікові: "Піди та скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене в гості. Та так, щоб не йшла і не їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо". Іде знову батько, плачучи додому, прийшов та й каже дочці: "Ну що, дочко, будемо робити? Пан загадав отак і отак". І розказав їй усе. Маруся каже: "Не журіться, тату, все гаразд буде. Підіть купіть мені живого зайця".
Пішов батько, купив живого зайця, а Маруся одну ногу взула в драний черевик, а друга боса. Тоді піймала горобця, взяла сани гринджоли, запрягла в них цапа. От узяла зайця за руку, горобця в руку, одну ногу поставила в санчата, а другою по шляху ступає. Одну ногу цап везе, а другою йде. Приходить отак до пана в двір, а пан як побачив, що вона так іде, та й каже своїм слугам: «Прицькуйте її собаками». Ті як прицькували її собаками, а вона й випустила їм зайця. Собаки погналися за зайцем, а її покинули. Вона тоді прийшла до пана в світлицю, поздоровкалась та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх, та й вилетів у відчинене вікно. А на той час приходять двоє до пана судитися. От пан вийшов на рундук та й питає: «Чого вам, люди добрі?» «Так от чого, пане. Ночували ми обидва на полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша», один каже. А другий чоловік каже: «Ні, брехня, моя кобила. Розсудіть нас, пане». От пан думав, думав та й каже: «Приведіть сюди лоша й коней, до якої лоша побіжить, та й привела». От привели, поставили запряжені коні, а лоша пустили. А вони, ті два хазяїни, так засмикали те лоша, кожен до себе тягнучи, що воно вже й не знає, куди йому бігти. Взяло та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити, як розсудити. А Маруся каже: «Ви навпаки зробіть, лоша прив'яжіть, а матерів випрягайте та й пустіть, котра побіжить до лошати, то та й привела». Зараз так і зробили, пустили їх, так одна й побігла до лошати, а друга стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її. Про злидні. Було собі два брати. Один бідний, а другий багатий. У багатого і хліба, і худоби, і землі, і грошей багато. А в бідного не було чого й пообідати. І він таки спочатку жив собі гарненько, аж поки не поселились у нього під піччю злидні. Чого вже той чоловік не робив, до яких уже він знахарок не вдавався, ніяк не виб'ється з бідності. А старший його брат не хотів бідного і братом називати.
Живе багатий рік, живе й другий. Дожидає діток, не дає Бог йому. У багатого і грошей, і худоби, всього-всього багато, а діток Бог не дає. Чого вже він не робив, і на церкву давав, і акафісти наймав, і сам молився рано й ввечір перед образами. Не дає Бог діток, та й годі. Бачить багатий, що Бог його молитви не приймає. Пішов до бідного брата та й каже йому: «Молись ще ти, щоб мені Бог послав діточок, то тоді я тебе у куми візьму». Добре, буду молитися. От бідний молиться Богу за себе, а тоді молиться за брата, щоб Бог йому послав хоч одну дитинку. Пройшов рік, перечув бідний через людей, що у його брата нашлась дитина. Приходить він до жінки та й каже: «А знаєш, жінко, що? А що там, чоловіче? А у мого брата родини». Невже родини? Далебі родини. От кого ж ти, чоловіче, чув? Люди казали. А знаєш, жінко, що піду я оце на родини до брата, адже ж він мені казав, як дасть Бог дитинку, то мене в куми буде просить. Не йди, каже чоловіче, якби він тебе хотів у куми взяти, то б уже давно за тобою прислав. Піду я, жінко, та хоч подивлюся на хрестини. Пішов, приходить туди, а той питає: а тобі чого треба? Так це я, каже, прийшов до тебе просить конячки, нема чим і протопить, поїду в ліс та назбираю хмизу. Візьми та гляди, каже, не набагато накладай на віз, щоб ти мені коня не спортив. Запріг він коня, приїхав додому та й каже: а вилазьте, злидні, поїдемо у ліс. Позлазили злидні з-під печі, а їх було аж 12. Посідали на віз і поїхали. Приїхали туди, чоловік той випріг коня, пустив його пастись, а сам зрубав дуба товстого-притовстого, розколов його до половини та й каже до злиднів: «Братики, голубчики, поможіть мені це дерево розколоти». Як же, кажуть, ми тобі будемо допомагати, коли у нас сокири немає. Ви, каже, без сокири. Ви усі закладіть руки у цю щілину та й роздирайте. Половина вас нехай тягне в одну сторону, а половина в другу, то воно й розколиться. От усі злидні кинулися до дерева, позакладали в щілину руки по самі лікті та й силкуються. Той чоловік стукнув обухом, клини повилітали, оба полки збіглися докупи і держать за руки усіх злиднів.
А тут як схватиться буря та вихор, як зачне корчить дерева, таке скоїлося. Одне дерево впало на віз і розтрощило його на шматочки, друге вбило коня. На силу той чоловік вискочив із лісу. Ну, ще хвалить Бога, що мене не вбило. Бодай вони були пропали прокляті злидні. Приходить той чоловік до брата та й стоїть мовчки. Бідний. А чого це ти стоїш, питає той, може, вже у лісі воза поламав? Ох, каже, коли б то воза. А то що ж, може, коня убив? Ох, коли б то тільки було на коняці окошилося. Так ти, може, і віз поламав, і коня убив? Ох, так, братику, ох, так, рідненький. Стоїть уже бідний та мовчить, а багатий його лає та проклинає за віз та за коня. Лаяв, лаяв, а далі й каже: поведи мене в ліс, я хоч подивлюся, як ти там таке добре справився. Повів бідний його у ліс на те саме місце, де він злиднів покинув. Злидні, як побачили багатого, та так його просять, та так його молять, щоб він визволив їх з неволі. Визволь нас, чоловіче, визволь нас, голубчику, випусти нас, соколику. Як почали просить, як почали просить, та так гарненько, да так жалібненько, що багатому аж жалко стало. Він забив клинки, оба полки розійшлися, злидні повиймали руки та й кажуть йому: ну, чоловіче, ти вивільнив нас, забери ж тепер нас усіх у свою господу. Що ж ви, питає він, за люди? Ми, кажуть, злидні. Каже, коли ви злидні, так цур вам і пек вам. Навіщо ви мені здалися? Ні вже, чоловіче, коли вивільнив, так забирай нас усіх у свою господу. Не хочу. Як сказав він не хочу, так усі злидні і кинулись йому на шию. Роздіймав він їм руки, роздіймав, нічого не вдіє. Так і пішов із злиднями додому. Увійшов у хату, вони так і посипалися на долівку, і з того часу стали жити у багатого. Після того бідний розжився трохи, як у нього не стало злиднів, а багатий ще бідніший встав, як той був.
Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Йшов дід, йшов та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку і каже: "Тут я житиму". Коли це жабка плигає та й питає: "Хто, хто в цій рукавичці живе?" Я мишка скряботушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, підбіг до рукавички та й питає: "Хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене, та йди. От їх уже троє. Коли біжить лисичка і питає: "Хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка скряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж тут біжить вовчик-братик, та й собі до рукавички питає: "Хто, хто в рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пустіть мене. Ну йди. Вліз і цей у рукавичку, вже стало їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. Вовчик-братик, а ти хто? А я кабан іклан, пустіть мене. Оце лихо, всім у рукавичку хочеться, тобі ж не влізти. Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою поробиш? Улізь. Уліз і цей, вже їх шестеро, і так їм тісно, що й нікуди. Аж тут затріщали кущі. Вилазить ведмідь, та й собі до рукавички підходить і реве: "Хто, хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас там багато, а я ведмідь набрідь, пустіть мене. Та куди ж ми тебе пустимо? І так тісно. Та якось будемо. Ну вже йди, тільки з краєчку. Вліз і цей, семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А тим часом дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді повернувся шукати її, а собачка попереду біг. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Злякалися звіри, вискочили з рукавички та й порозбігалися лісом. А дід прийшов і забрав рукавичку.